Сьогодні нам треба до підмоги продержатися аж п'ять часов. Богдан, що там? Офигеть. Що там таке? Там десять зомбі і ще два зомбі-гіганта. Тюп, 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 тюп. Тюп, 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 тюп. Тюп, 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 тюп. І що нам робить? О, як він тут оказався? Клас, що маленькі зомбі почали нападати. І, нападаєм, нападаєм на них, на цих дуріків. В прошлый раз снайпер ми були з тобою, ну як тебе? А! Заткнися! Зомбі! Сьогодні ти будеш укусаний. Падай, мелочь. Би. А зачем? Так, я буду стрелять с пестика. Свого пестика. На, зомби, на, зомби, на, зомби, на, на, на. А! Мінус зомбі-гігант. Е, нападає на них, на тих дурбеликів. Блін, тут так жарко, а ми ще й в пустині знаходимось. То ми на у зимі були, а тепер ми в пустелі. І це теж треба місце зачистить. І ми наконец-то їх уничтожим. Нападаємо на них! Вау! Як оце напали на нас зомбі? Ми навіть нічого й не узнали. Та як ви повзете так швидко? Бе. Бе. Ах ти ж, зараза мелка, на, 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 на. Здохни, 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 зараза мелка. А. Бі. Повзу, повзу. Так, так. Ёшкин макарёшкин. Так, на, на. Ай. Бі.
Короче, він помер. А! Я начинаю падать! Так, так. Та головне, щоб не впасти. А! А! На, я думав, в когось попав. О, що произошло? Я сам даже не поняв, ладно. Цілимось. Ба. Та ёпкин макарёкин. Що происходит? Допустим. Бубурку. Та ну не падайте на них. Ой, що произошло, бі? На нього наче упала. Та тут таке произошло. Ой, ми даже самі нічого не поняли. Ну, допустим. Допустим. Ну, допустим, наче нічого й не було, наче нічого й не взірвалося. Видаляємо. Ну, а в принципі, хай це буде. Ну, це допустим. Це допустим. Ну, трошки невозможний момент получ. Блін, там одного зо... Там одного воєнного, короче, заразили зомбі. Ну, короче, його одного зомбі, ну, зомбі вбили. Бо в мене е, щось таке не получилось. Да боже, ти чо, дурбелик? Ну, такого він. Ну, хай буде разного розміру зомбі. Ладно, пощадю тебе, пощадю. Я тебе Дзюбой назву. Ти Дзюба. Дзюба. Да куда ж ты? Я! Я вас убью! Ёшкин макарёшкин! Снайпер, стреляй! Заткнися! Я ще живий! Заткнешься! Та заткнишся, зомбі. Треба його толкнуть. Та не надо, як в прошлый раз хватило. Та все буде окей. І пульку зажрав. А, наконец-то я попав в когось. А то прошл... вчора не, по... не міг попасти. Ви, зомбі, піднімайтесь. Вони легко з нами справляються. Тик-дик, тик-дик, тик-дик. Поповзли. Зомбі.
Бо тут куча трупіків лежать. Може, когось попитаюся попасти? Так, а то в мене завжди. Так, ось сюди. Так. А, єс. Ёшкин макарёшкин. Це слава Богу, не в мене. На, тихо, рятуйте мене, я чуть не впав. Богдан, чого ти лежиш? А, да, чого я просто заснув. Хух, там зомбі живі. Ой, як стрьомно! Главное не під пулі попастися, так я пішов заповзать. Так, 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 так. Снайпер, ну як там? Ну ти попав? Та блін, попасти не можу. Ех. А якщо попробую дуло пере... Так трошки передвинуть і сюди направить. Думаю, два рази в когось попав. Ай! Да, попав в одного зомбі, він аж одлетів. Ну, не одлетів, а отштовхнувся. Ай. Мені боляче вообще-то. Опа. Я даже комментировать не буду. Просто. Нет, наша лестница померла. Оцей товстяк нам дорогу перекрив. Як ми будемо с- залазить? Бі, бі, бі. Що це за звуки? Ай, прям ноги. Ай! Ну хоч уже в когось начав попадать. Стоп! Що це за звуки? Бі. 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 А, тут зомбі з парашута пригають. Ёшкин Макарёшкин! Уа! А, тут зомбі! Один впав, а другий. На, на, на. А, а, він мене поцарапав. На, викидаємо цього трупіка. А то прилетіли вже. Нормально, з парашутів вже. Нет, наш зомбарь помер.
Ай, я живий ще. Вау. Як я вижив? Я думав, що я не виживу. Я Попопс. Нет, наш гігант помер. Зачем він ризикував? Ой, мене <coughs> ноги не держаться. Зомбі з парашутом. З- Зроби щось, щоб оцей снайпер був на нашій стороні. Хто там потякає вже? По- Побили мене. М. Заткніться, пожалуйста, зомбі. Ой, <coughs> прощайте. Нет, не умирай. Бі, ну мені прийдеться умирати. А ті. А! Нет, зомбі з парашутом. А! А! Що з тобою, воєнний? Та нічого. Та ну ж кажи, що з тобою? Та нічого, говорю, тебе що, заразили? Походу, да. Ай, ну так рука пече. Наче й нічого й нема. Ну пече. Ай, як пече, капець, пестик не можу брать. Ай, пече, ай, ай, як пече, ай. Неси. До свадьби де заживе. Ай, мені прям в попку. Так а чому ми на них не, па- не, пада... не нападаємо? Чому ми стоїмо, як ті с- обичні зомбячі статуї? Ех, почопкали. Тюп-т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 юп. Зомбі, заповзай. Оп. Так, заповзаю. Оп. І оп. Ми дуже маленькі, то нам лучше б з чотирьох вставати. На чотири голови. Бі. Ех, я вспів схватитися. Хе-хе-хе. Е, я держусь. Ёшкин Макарёшкин. Зомбі тут держаться. Падай. А! Ябла... Яблунідзе. А! Нет! Что ж нам делать? Ай, та рука пече! Ай, не торкайся, тільки що ж переболіла. Та ні, походу, реально вкусили мене. Та ні, лучше його торк... толкай до зомбі цього. Бо він мені щось не нравиться. Та...
Давай, іди. Або я в тебе стріляю. Прям в голову. Та ну я не заражений, та просто рука пече. Раз. Два. Два з половиною. Хорошо, хорошо, я пригну, тільки не вбивай. Два з четвертинкою. Та все, не стріляй у нього. Три. От його і нема. О, жертва! Та ну за що мені це? Привіт, пупсик! А, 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 а. Не кусайся, зараза! Здохни, здохни! А! Здохни, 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 здохни! Зараза. Ай. Людишка? М? Людишка! А, на мене зомбі при... щас пригне. Щас йому капець буде. Е, На! А! Уа! Уа! Заткнись! А, дріж! Ай! Ай, я нічого не бачу із-за його крові. А! Ай! Ай, зараза! Ай! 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 Ех, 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 ай. Зараза, ай, мелко. На, по мордяці. Ё-моё, там ні звуки зомбі, нічого, тишина. Йо! Я медукасай. Що там таке? Та тут всі зомбі віддихають. З... з... Його вже заразили, того гада. Все одно він стоїть. І. Ти думаєш, що вже два рази попав, бо я нічого не бачу. Так, сюди. Та все, хватить і так патрони. Блін! Ай, ёмакала-какала! Ай! Ай, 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 ай.
Ех. Ай, я вже не можу держатися. Ай, моя нога. Ай. Допоможи мені. Допоможи. Ех. Ах, допоможи, бо рука скальзує. Ех, хорошо. Давай швидше, Богдан, біжи. Біжи. Біжу. Біжу. Ех. Ех. Біжу. Давай руку, руку. Ех. Ой. Так. Так. Нет! Ех, я тебе держу. Ай, ай, кров із бубурки тече. Нічого не витече. Ще й гра телепень. Бо я ж. То. Ти прикалуєшся? Та ні, наче. О. Я тебе вдержувати не можу. Ех, ти ж такий важкий. Я і щас сам упаду. Е, відпусти я. Нет. Я тебе не відпущу. Е, е, е. Лучше відпусти мене, бо ти сам собі хуже робиш. Нет. Е, я падаю. Відпусти мене, або я сам відпущу. Не надо. Е, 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 е. Прощай. Ну. Нет! Э. Допустим, він. Прощай. Нет! Нет! Снайпер! Я йду до нього.